Віктор Галасюк народився 28 серпня 1981 року у місті Дніпро. Народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України із питань промислової політики та підприємництва.
Гостем від першої особи цієї ефірної години, пане Вікторе, мої вітання.
Вітаю вас.
Сьогодні я не хочу говорити знаменний, але надзвичайно системно важливий день. У перший вівторок вересня, згідно з Конституцією, чинним законодавством, розпочала свою роботу осіння парламентська сесія. Розпочала на хвилі частини питань, яких законодавці не вирішили в останні дні роботи літньої сесії, розпочала на хвилі ускладненої економічної ситуації. Тому я думаю, що ми з вами розпочнемо обговорювати перспективи економічної ситуації в Україні, маючи на увазі послання президента України Петра Порошенка, з яким глава держави традиційно звернувся до законодавців. І, розуміючи, що вас і наших слухачів передусім цікавить економіка, конкретно запитаю вас. Це перше питання. Що з економічної доповіді президента, економічної частини справило чи не справило на вас враження і чому?
Дякую. Дійсно, я дуже уважно слухав економічні тези президента в його сьогоднішньому посланні і змушений констатувати, що ні я, ні фракція Радикальної партії, я думаю, і абсолютна більшість громадян України не почули в посланні президента того, яку країну ми будуємо, яку економіку ми будуємо, якою є економічна стратегія нашої країни, як нам перетворитися з того сировинного додатку, залежного від закордонних кредитів, з заробітною платнею, яка вже в доларах навіть її непристойно називати, да, з цінами, які зростають, з курсом гривні, який валиться, як перетворити на успішну, заможну європейську країну, в якій людина гідно заробляє, нормально розвивається і пов'язує свою перспективу з рідною країною без еміграції.
Пане Вікторе, вам можуть заперечити, що це послання президента – це специфічний такий вид звернення до законодавців, до народних депутатів. Глава держави, в принципі, не повинен роз'яснювати, він повинен дати напрямки. Такі напрямки, от хоча б були озвучені.
Проте йде мова, що, по суті, не окреслений сам вектор економічної стратегії країни, не окреслені жодного конкретного інструменту, як нам перейти від тієї ганебної ситуації в економіці, яка існує сьогодні, що економічне зростання на 1% вже сприймається як величезний амбітний план для країни.
Хоча насправді це...
Для нашої країни це нічого. Це означає ті самі жебрацькі пенсії, заробітні плати, які є сьогодні. Це означає так само, що гривня поступово буде послаблюватись. Це означає, що люди будуть біднішати. Тобто План того, як подолати безробіття, бачення того, як залучити в країну інвестиції, вектор того, як розвинути власну економіку, власну промисловість, хоча б контури ідей щодо того, як країні злізти з голки закордонних кредитів, нічого з того сьогодні ми не почули в посланні президента. Тому, на жаль, що ми почули в економічній складовій? Ми почули, на мій погляд, дуже велику переоцінку успіху реформ. Бо сьогодні президент посилався на своїх закордонних радників, які робили успішні реформи в інших країнах, в тому числі в Польщі, в Словаччині і в інших. І він казав, що оці радники, які пропонують йому реформи, вони кажуть, що українські реформи дуже успішні, і ми навіть самі не уявляємо, наскільки вони успішні. Так от, я думаю, що кожен українець розуміє сьогодні через свою кишеню, через свою заробітну платню, через те, що не може знайти роботу, через те, що хоче виїхати за кордон, як сьогодні, на жаль, декілька мільйонів українців хочуть полишити країну для того, щоб переїхати в іншу. Я думаю, що жоден сьогодні українець, який пов'язує своє життя з реаліями, він не бачить того величезного, скажімо, позитиву чи поступу реформ, про які кажуть закордонні радники і на які сьогодні посилався президент України.
Ну, ви знаєте, очевидно, ваші слова може підтвердити останній приклад кадрової ротації на Олімпі української влади, коли за власним бажанням звільнявся Борис Ложкін, він тепер буде займатися інвестиційною складовою, то в одному з перших же інтерв'ю засобам масової інформації пан Ложкін сказав: для того, щоб нам стати подібними на нормальну розвинуту державу, нам потрібно 6,5-9%, і причому не щорічного розвитку, а 20-річного циклу. Тільки тоді ми зможемо наздогнати таку екзотичну країну, яка знаходиться у Південній Америці під назвою Колумбія. 252 мільярди по пам'яті доларів валового внутрішнього продукту, але насправді валовий внутрішній продукт Польщі, на який так люблять посилатися наші політики, тому що це найкращий приклад, чого можна досягти, якщо згуртувати політичну волю, поєднати економічні інвесторські зусилля інвестиційні. В минулому році валовий продукт Польщі 485 мільярдів доларів. Фантастична цифра. У них скоро буде трильйон уже.
Якщо рахувати за паритетом купівельної спроможності, порівнювати, Польща випереджає нас економічно майже в 3 рази, Білорусь випереджає нас практично в 2 рази. Ми з Олегом Ляшком, фракцією Радикальної партії, запропонували антикризовий план розвитку економіки. Це цілісна економічна програма, яка, по суті, дозволяє країні через прийняття відповідних законів, рішень уряду перейти від тієї ганебної ситуації, яку ми маємо сьогодні в країні, залежності від закордонних кредитів, втрати власного виробництва і еміграції людей, до розбудови сильної європейської економіки в Україні. Цей план ми запропонували і президенту України, і голові парламенту, і прем'єр-міністру ще в перших числах січня цього року. Досі Ця програма, вона не розглядалася ні на Національній раді реформ, ні в Кабінеті міністрів.
Чому?
Я думаю, що тому що сьогоднішні урядовці, вони думають, що вони самі розумні. Я думаю, що вони щиро інколи навіть вірять в те, що ті реформи, які вони роблять, що вони є успішними. Бо вони називають реформами що? Спробу продати державне майно, провести масштабну приватизацію сьогодні, коли майно не коштує.
А насправді?
Насправді справжні реформи – це організація ефективного управління державним майном. От ви подивіться, сьогодні пропонують уряд продати Харківський турбоатом, підприємства стратегічне.
Або Одеський припортовий завод.
Ну, особливо показовим є Харківський турбоатом. Чому? Тому що це 4 тисячі фахівців з заробітною платнею вище середньої. Він має прибуток понад мільярд гривень, тобто це прибуткове державне підприємство, яке годує країну. Більш того, перераховує в бюджет по року більше 700 мільйонів гривень. Можете собі уявити, більше 700 мільйонів гривень податків, дивідендів перераховує, виробляє ту продукцію, яка конкурує з провідними світовими виробниками.
Тоді навіщо це робиться?
Сьогодні те саме питання. Сьогодні хочуть продати це підприємство. Це є розбазарювання державного майна, тому ми з Олегом Ляшком, з Віктором Вовком, з нашими колегами по фракції Радикальної партії вже внесли в парламент законопроект, яким забороняємо приватизацію Харківського турбоатому. Бо такі підприємства треба плекати, як зіницю ока, розвивати, підтримувати. Треба створити експортно-кредитне агентство, того, чого досі уряд не зробив, для того, щоб допомагати українським виробникам виходити на закордонні ринки.
А прем'єр ознайомлений з цією ідеєю, яку ви постійно озвучуєте? Прем'єр.
Ви знаєте, в п'ятницю була нарада у прем'єр-міністра по гірничо-металургійному комплексу, яку ми домоглися завдяки нашим зусиллям, неодноразовим зверненням до Кабінету міністрів. Значить, була нарада. На цій нараді я попросив прем'єра Володимира Борисовича Гройсмана, щоб він взяв під особистий контроль підтримку законодавчої ініціативи, яка сьогодні знаходиться в парламенті і буде найближчим часом, я сподіваюся, прийнята, про створення експортно-кредитної агенції. Парламент свій шлях пройде на 30%. Ми приймемо необхідний закон, але далі робота уряду. Це створення цієї установи для того, щоб українські виробники, суднобудівельна галузь, літакобудівельна галузь, українська енергетика, скажімо, той самий Турбоатом, щоб вони мали доступ до дешевших кредитів, страхування, гарантування експортних контрактів. Це дозволить нам перейти від стану сировинної колонії, в якому ми сьогодні опинились через недолугу політику влади, перейти до стану дійсно європейської країни, виробника-інноватора. Тому ми кажемо про радикальну різницю. По суті, та політика, яка сьогодні проводиться владою, вона повністю є діаметрально протилежною тому, що пропонуємо ми з Олегом Ляшком з фракцією Радикальної партії. Бо коли сьогодні влада каже, що треба орієнтуватись на міжнародні рейтинги і слухати закордонних радників, ми стверджуємо, що треба слухати українське суспільство і слухати власних виборців. Тільки вони можуть сказати, чи успішні реформи.
Коли кажуть, що треба набирати нові закордонні кредити МВФ, що без них ми, мовляв, не можемо прожити. Ми кажемо, перекрийте контрабанду на митниці, бо на митниці там сотні мільярдів гривень, які йдуть поза бюджетом, абсолютно.
Значно більше валютних фондів.
Да слухайте, якщо перекрити контрабанду на митниці, то Україна сама зможе за 2 роки кредитувати Міжнародний валютний фонд. Хто на це зважає? Сьогоднішня влада на це не зважає, бо вони набирають закордонні кредити однією рукою, іншою рукою зберігають старі корупційні схеми.
Пане Вікторе, можна говорити, що, відштовхуючись від сказаного вами, що це набирає характеру системного протиріччя, але, як ми знаємо, всі проблеми починаються з економічних, так би мовити, системних протиріч, а далі йдуть політичні висновки.
Абсолютно. Абсолютно, безумовно, тим більше, що влада, проблема в чому? Що влада інколи каже правильні слова, але робить абсолютно протилежні речі. Коли нам кажуть, що там давайте орієнтуватися на досвід там Польщі, Словаччини і так далі, ми кажемо, так давайте. Але ж вони замість того, щоб робити те, що робили, скажімо, і Польща, і Туреччина, і Словаччина, вони роблять протилежне, вони роблять країну залежною. От візьмемо, кажуть, наприклад, там треба робити дерегуляцію, да? Державі треба усунутись звідусіль і так далі. Фракція Радикальної партії стверджує, що навпаки, держава має залізною рукою регулювати ціни і тарифи для того, щоб громадяни могли дозволити їх сплачувати. Держава має втручатися в ті сфери економіки, які потребують такого втручання. Скажіть, коли кредити сьогодні по 20-25% гривні, може без державного втручання ситуація виправитись? Не може. Коли сьогодні підняли ганебним чином тарифи для населення, для промисловості, на перевезення, на електроенергію, може сьогодні сама ситуація виправитись? Не може. Тому потрібне правильне державне втручання. Окрім цього, нам, значить, уряд каже, значить, що потрібно робити, і сьогодні президент, до речі, посилався в своєму виступі також на те, що, мовляв, треба відкривати продаж сільськогосподарської землі, це відкриє великі інвестиційні можливості для країни. Хто сьогодні заважає підтримувати українське село дешевшими кредитами? Хто сьогодні заважає розвивати програми кооперації? Хто сьогодні заважає уряду створювати фонд підтримки села для того, щоб в тому числі за рахунок тих міжнародних коштів давати розвиток українському тваринництву, яке сьогодні просто в повному занепаді? Слухайте, немає корови, немає добрива для землі, ми втрачаємо гумус, ми втрачаємо своє майбутнє, навіть як аграрної країни. Тому наша принципова позиція – це дотації на тваринництво, і ми зараз з Олегом Ляшком, з нашими колегами вносимо відповідний законопроект, який буде передбачати абсолютно конкретні дотації на тваринництво з конкретним джерелом наповнення цього.
Перед розглядом бюджету 2017 року.
Безумовно, безумовно, це підтримка села. Тому це принципово різний підхід. Чи коли сьогодні, наприклад, уряд каже, що підвищення тарифів – це є справжня європейська реформа. Вибачте мене, але Це є абсолютно нефахова оцінка, якщо не сказати повна брехня. Бо коли кажуть сьогодні, підняли драконівські тарифи, не проблема, бо через субсидії перекриємо їх населенню. А тепер у мене просте питання. Цього року на субсидії 40 мільярдів гривень. Куди підуть ці кошти? Вони що, підуть на енергомодернізацію? Вони що, підуть на зменшення енергоспоживання? Ні. Ці 40 мільярдів гривень, вони підуть тим самим олігархам енергетичним, тобто населення їх не побачить, вони підуть олігархам. Для того, щоб виправити ситуацію, потрібна масштабна енергомодернізація. От скажіть, от, наприклад, ми з вами живемо там в багатоповерхових будинку в квартирі. Да? Що ми можемо зробити, щоб зменшити свої витрати? Ми можемо поміняти, наприклад, якщо маємо кошти, там вікна, двері, щось там, стіни утеплити, якщо ми можемо це там за рахунок кредиту і так далі. Але питання, втрати в тепломережах тепла, ми можемо на це вплинути? Ні. Втрати при генерації, те, що застаріле обладнання на теплоелектроцентралях, вони приватні. Ми можемо з вами на це вплинути? Ні. Тобто левова частка втрат, неефективності, корупції, які закладаються в тарифи, вони поза межами нашого з вами впливу. Тому уряд для того, щоб реально вирішити проблему з енергозалежністю України, зняти з енергетичної голки нашу країну, він має проводити енергомодернізацію за рахунок коштів Світового банку, за рахунок коштів закордонних кредиторів, економії бюджету і того, що не красти, вибачте, через контрабанду. Тоді люди будуть витрачати менше не тому, що будуть мерзнути в своїх домівках, а через те, що ефективніші будуть технології. Так замість того, щоб робити це, уряд займається пропагандою. Вони кажуть нам, що підняття тарифів – це є справжні реформи. Це не справжні реформи, це антисоціальний підхід, це шоковий підхід, який не містить в собі терапії. Підвищення тарифів автоматично не призводить до енергонезалежності.
Безумовно. Здається, останнє наше спілкування це було влітку, коли завершувалася сесія, ми наводили як приклад засідання Кабінету міністрів і виступ на ньому віце-прем'єра Зубка. Про що ж сказав шановний віце-прем'єр? Про те, що щороку український споживач, тобто населення, воно переробляє, використовує 17 мільярдів метрів кубічних газу. До речі, це, якщо не помиляюся, на 1 мільярд менше, ніж використовує вся польська промисловість разом з населенням. Це, так би мовити, до тези про енергоощадливість, яка реально імплементується в Польщі. При цьому пан Зубко уточнив, із тих 17 мільярдів, які йдуть нібито на населення, 9 мільярдів вони вилітають у трубу через відсутність енергоефективності. Може, у нас ці тарифи, їх не з того почали просто?
Правильно, так причому вони де вилітають в трубу? Тільки частково це проблема самих будівель. Тобто, розумієте, в своїй власній оселі ми щось трошечки можемо зробити, але далі на рівні, там, скажімо, будинку частково через ОСББ, а далі ні, бо там мережі, там генерація тепла і так далі.
А далі ні.
Тобто уряд, по суті, робить заручниками людей, заручниками своєї недолугої політики і відсутності стратегічного бачення. Тобто оце є величезна проблема. І так, як не візьмеш, практично по кожному напряму. От, скажімо, промислова політика. Те, що найбільше мені болить як голові промислового комітету, куди мене делегувала фракція Радикальної партії. От Візьмемо простий приклад, який вчора я тільки піднімав на погоджувальній нараді. Значить, ви знаєте, що ми вибороли величезними зусиллями, значить, і не тільки наша фракція, а підтримали колеги практично з усіх фракцій груп парламенту ініціативу нашу щодо заборони експорту лісу-кругляка. Тобто, щоб не вивозили необроблену деревину, просто зрубали дерево і вивезли за безцінь за кордон. Щоб цього не було, на 10 років заборонили вивезення лісу-кругляка, щоб ця сировина перероблялася на меблі, на папір в Україні, бо це робочі місця українців, це інвестиції, це підвищення рівня життя громадян, це краща заробітна платня, нові підприємства. Що сьогодні відбувається? Сьогодні уряд намагається відмінити цей мораторій. Вони кажуть, що якщо не відмінимо мораторій, нам не дадуть, Європа нам не дасть черговий кредит 600 мільйонів доларів. Вибачте, але це повністю протирічить державним інтересам. Я вчора наголосив і звернувся до першого віце-прем'єр-міністра. Я сказав, що за жодних умов ні Комітет промислової політики, ні фракція Радикальної партії, жоден здоровий, нормальний українець-депутат в парламенті не дозволить відмінити мораторій на експорт лісу-кругляку. Бо я зробив запит на Державну фіскальну службу. Цей мораторій, він діє вже 7 місяців. Та? Так от я взяв перше півріччя цього року і хочу вам доповісти по статистиці, що якщо обсяги промислової продукції в цілому в Україні впали на 6%, то по деревообробній галузі і по меблевій промисловості плюс 12-15%. Тобто зростання суттєве, яке відрізняється від цієї промисловості. Це працює мораторій. Тепер беремо...
Саме через те, що почав залишатися ліс-кругляк в Україні.
Абсолютно. Ліс-кругляк почав залишатись в Україні, перероблятись в готову продукцію. Сьогодні вже приходять інвестиції. Подивіться. Обсяг експорту оброблених лісоматеріалів, тобто коли вже виїжджає хоча б дошка, хоча б не просто деревина. Коли в цілому експорт всіх товарів впав на 11% за це півріччя, то по обробленій деревині, по оброблених лісоматеріалах плюс 12%. Ви розумієте? Тобто результати говорять самі за себе, зростає продуктовий експорт галузі.
Нашою першою особою сьогодні був Віктор Галасюк.
Дякую за запрошення.